Так, і так, всім привіт. Сьогодні в нас сонце. Це 31 грудня. І видає 1,28 кВт. Ну це в підміс, ну тут видно. А якщо вимкнути мережу, щось тут було, скакнуло. 10-та помилка. Ну, 1,24. Я думав, що буде без мережі більше давати, а воно ж чомусь не дає. Ну, коротше, так. 1,6 кВт навантаження. Ну, надіюся, вам видно, що в нас трохи ночі є заморозок був. Сонце щось над деревами низько. І ось панелі. І ось тінь падає. Це десь 10 година ранку. Ну ось так тіні до панелів. Ну, ще не під 90 градусів. Сонце низько, я не знаю, воно. Думав, що не так низько не буде. Тому не знаю, мабуть, 1,5 більше не видасть. Ну, будемо дивитися. Сьогодні подивимося, скільки виробить. Я включив бойлер від інвертора. Там бойлер на 1 тен 1,5 кВт. 168, 7,5. Ну, майже те саме. Так, мережу я вимкнув. І так, сонце вже трохи змінилося. Зараз десь 11 година. Ось так панелі. Ну, коротше, десь 13, 12, 12. Ну це ж пірометр трохи неправильно, 14. Ну десь в районі 15 градусів. Ну да, тепленькі, але не гарячі. І так, 11.11. 1 кВт 670. З мережі тягне 200 Вт. Не знаю, куди воно йде. Туди-сюди десь йде.
Показує, що з панелі йде 10 ампер. Ну так, типу 10 ампер зараз. А максимально, <clears throat> що панелі видають, це 13. Так. 12 година. Тінь вже падає трохи ось так. Ну от я стою. Якась димка. Чи що, щось упало. Виробітка, якийсь дим десь пішов. Ну, а кут тут такий собі. Якщо б от на сонячну погоду, то він не підходить, бо ну, дуже він тако. Зараз би, щоб панелі стояли 60 градусів відносно горизонту, може було б більше там. На якихось ватт 100-200. Ну, 1,56. І то я включив, змінив режим, бо по програмі акумулятор зарядився і почало падати виробітка. Скоріше за все, тому що, ну, типу, підміс почав більше брати підмісу, чим сонця. Коли зарядився акумулятор, не знаю, з чим це зв'язано, тому я переключив режим. Зараз дає ось так, із акумулятора тягне. Мабуть, переключу зараз назад без SUB. Подивимося, скільки воно буде. Ну так, 1,62 показує. Навіть більше. От і все скинуло. <laughs> Ну, це трекер підбирає. Ну, ось така, коротше, виробітка. Це максимум. 1,6, що я бачив. Може, ще зараз набере тут, ну воно щось считає, не знаю, напруга, мабуть, скаче. 170, 100, 180. Ну, ось це, мабуть, максимум. Ну так, ось я не знаю, справді 1 кВт 680 видає. Чи це якийсь глюк, ще згляну. Навіть 1,7. Ну я чому клацав тут, переключав режими, тому що Від мережі чомусь почало менше сонячної генерації. Я щось подумав, що акумулятор повністю зарядився, та й впала генерація, чи що, ну зараз покажу. Ось був скачок, видно, що впало до 1,4. З чим це було зв'язано, незрозуміло. Тому він знов заряджає батареї. Ну да, 165. Це щоб в мене було. Ну ось. Десь плюс-мінус ось так зараз показує. 1,50, 9 ампер, 165 Вт. Тут 9,20, 164. Ну ось такі графіки, що акумулятор зарядився і падає до 1,4. І 200 Вт, мабуть, підмішує з мережі. І так, перша година дня. Сонце вже, не знаю, градусів 15, може 20. Ось так падає тінь. Все стою напроти драбини рівно до цього. То тінь з пів метра. 2 години дня 1,2 кВт показувало. Ну це ще старі дані, бо тут уже бойлер нагрівся і виключився, то взагалі нічого не показує. PV. На інверторі він нічого не показує. PV 0,0. Нагрівся бойлер, я перевів у сол і тому таке показує. Ну, ось режим сол, щоб воно від мережі вроді нічого не бере. БМС-ка по нулях. Програмка, зараз подивимося. Програмка показує ще, вам не видно, кіловат 200. Ще старі показники. Коли вони обновляться, незрозуміло. То хоч щось, щоб вироблялося, то поставив, щоб з мережі нічого не тягнуло, поставив режим сол. Показує, що тягне з батарейки. Ну, не знаю. Мало ймовірно. Так, що було там по графіках? Ось це зеленим це навантаження, а оранжевим це що виробляло сонце.
Так, ну ось такий графік. Що бойлер в мене нагрівся. Витягнув я сьогодні 6 кВт, тому ще хочу піти попробувати чаю поставити, щоб щось ще витягнути, поки ще є сонце. Воно вже все, майже заходить. Ну, поставлю, подивлюся, скільки ще накрутить, скільки буде виробляти. Так, ось в мене індукційна плитка. Ставлю 1600 Вт і підемо подивимося, скільки. Так, 2 години 9 хвилин. І так, що ми тут бачимо? 900, ну ще кіловат. Ще кіловат видає майже. То хай трошки воно, цей чай закип'ячу. Так, а скільки тягне? Скільки тягне із батарейки? 26,1, ну щось тягне. Навантаження 1,4 кВт. З батарейки 22 ампери тягне. Так, 920 Вт, 2 години 25 хвилин. У мене був включився підміс, тому що в 12 пункті було включено там налаштування. Було 26 вольт ось тут, а воно там щось, якийсь режим переходить з одного на інше щось там. Коротше, ось така штука. То я її переключив, пішов подивився, що ж це не так. 169 вольт, 5 ампер, 916 Вт. Ну, чайник закипає там. 1,4 кВт. З батарейки 22 ампери тягне. Так, на панелі ще світить, але вже ось я стою до панелей рівно, а тінь моя падає аж ось там. Це вже кут, я не знаю, 45 градусів. Сонце ось там. А в 12 було, чи в 11 ось там.
Так, чайник закипів. Вимикаю. Так, а тут все ж 800-900 було ватт, йде на батарейку. На зарядку. Ну ось input battery 25 Вт, чи таки 25 ампер було. Вже 23, бо вже набрало, напевно. Ну, все одно 900 Вт іде. 175 вольт, 5 ампер, 900 Вт. Ну, заряджає акумулятор. На батарею 680 Вт іде. А куди ще 300? О, ну там ще споживання будинку 128. Ну, все одно десь 100 з чимось на трансформацію йде. Так, на батареї 27,2. Ну, БМС показує, що 110 ампер годин на акумуляторі. Ну, тобто він не особо розряджений. Так, ну ось третя година. 524 Вт видає. Вже падає, вже починає. Було 8, я ставив, то було 900, от я не пам'ятаю, це було пів третього. Ну, в принципі, скоро впаде. Там, мабуть, може вже, можливо, і тінь падає вже на панелі. Так, третя година дня. Тут уже тінь, я не знаю, мою вже тінь не видно, вона ж десь аж там. Сонце ось там, о, і там ще плюс якась димка. Сонце сліпить, там якісь хмарки, типа димка. Тому впало трохи виробітка. Так би могла чуть-чуть більше бути. Ну ось так. Так, треба вимикати, бо на інверторі тут взагалі показує 280 Вт. А тут показує 299. Чи то хмарка надійшла, чи то обновилися дані. Мені здається, що там хмарка якась. Димка. Ну все, буду виключати навантаження, бо. Ну ось показує 99 Вт. Сонце ще на дворі світить. А вже все.
А виробітка вже не йде ніяка. Ну, ось програмка трохи оновилася, показує, що 315 з мережі, 77 Вт із сонячного поля. Ну, ось такі показники. Ну, майже 7 кВт таки виробило за сьогодні. Ну, це вже все. <laughs> Нічого, мабуть, не додається. І так, ось вже, мабуть, 3,20 чи що, щось таке. 55 Вт ще показує, що заряджає. Ну, все, на цьому, мабуть, усе цей тест. Сьогодні 31 грудня, тому хочу всіх привітати з Новим роком. Хочу побажати вам миру, достатку, хорошого настрою і будьте здорові! Всім до зустрічі, ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь.